Привіт. О, ви щось робите? Не знаю, як ви, але в Тритоні були зайняті. Цього року вони представили три абсолютно нові верхні фрези. Перша вже в Чехії, її продає uni-max, і я сподіваюся, що й інші дві з часом до нас потраплять. Перша — це такий маленький комбінований верстат. Я вам його незабаром представлю. А інші дві — це великі фрези з потужністю 2400 Вт. Одна має стати наступником легендарної моделі Terra 001. Вона матиме порядковий номер 002. А друга має бути, по суті, також таким наступником. Але моделі, яка популярна або була популярна головним чином у Сполучених Штатах від бренду Porter Cable. Я теж досить зацікавлений у цьому. Це така міцна надійна основа, в яку вставляється великий двигун. Але давайте зараз перейдемо до цього. Вона приходить у такому міцному кейсі, так? З металевими застібками, так, і звичайними петлями, де також є металевий штифт, тому ви можете відкрити його, наприклад, 1000 разів, і він не зламається. Отже, а тут всередині ця красуня, комусь вона точно нагадає вже легендарний комбінований фрезер, який у мене в майстерні вже кілька років, а саме Makita RT0700C. З огляду на те, що це єдиний комбінований інструмент, з яким у мене є досвід, я трохи скористаюся ним для допомоги. Я склав тут такий список, з якого видно, що приблизно половина речей мені більше подобається в цьому Triton, а інша половина, я б сказав, краще вирішена у Makita. Валіза. Коли я купував цю Makita, думаю, що її можна було придбати окремо або в систейнері. Я придбав її в цій коробці. І всередині є лише такий там текстильний органайзер, або як це назвати. І в ньому все якось так складено. Мені це взагалі не подобається. На мою думку, це дійсно непрактично. Тож, якби я міг вибрати, то обрав би систейнер, але з якимось надійним внутрішнім наповненням, з надійною вставкою. Або просто такий одноцільовий кейс. Наступна річ – це ціна. Тоді цей комбо був безумовно дорожчий, ніж сьогодні коштує той Triton, але знову ж таки я б сказав, що там аксесуари були трохи багатші, тому я б сказав, що за ціною це можливо порівнянно. До речі, цю фрезу навіть у синьому кольорі можна знайти і сьогодні. Її також продає uni-max. Що ж насправді означає цей комбінований верстат? Ну, це означає, що у вас є моторний блок, кілька основ, і ви можете їх між собою змінювати. Давайте подивимося на той Triton.
Він зараз знаходиться в так званій занурювальній основі. А коли я це тут послаблю, то можу витягнути моторний блок і вставити його в таку обрізну або крайову основу. Йдемо далі. Функція anti-restart. Це мені дуже подобається у Triton, у Makita мені цього дуже не вистачає. Не знаю, чи, можливо, новіші вироби вже це мають, але цей цього не має, і мене це завжди лякає. Я перевіряю це кілька разів, коли вставляю в розетку, чи випадково не ввімкнено, щоб воно просто не запустилося. Тут це вирішено, навіть якщо ви це ввімкнули і вставили вилку в розетку, нічого не станеться. Вам доведеться це вимкнути, а потім знову ввімкнути, і тільки тоді воно запуститься. Отже, ви маєте це під контролем, все, і це дійсно дуже хороша функція, якої мені не вистачає у Makita. На папері Triton потужніший, його двигун має потужність 880 Вт, тоді як у Makita 710 Вт. Ну, і як ви бачите в кейсі, тут є стандартний паралельний упор, який вставляється в таку занурювальну основу. У Makita його немає в базовій комплектації, але його також можна докупити. До речі, сюди також підходить цей від Triton. Там це трохи інакше продумано. Це через такий адаптер, щоб можна було використовувати паралельний упор як для занурювальної основи, так і для обрізної. Тоді як це, як я кажу, стандарт, який підходить до різних машин. Єдиний недолік у тому, що ви не можете використовувати це для обрізної основи. Частково його функцію перебирає цей упор. Ви також знаєте його від Makita, де є підшипник, тому з цим ви можете вирішити як копіювальний підшипник, так і потім як паралельний упор, коли хочете робити, наприклад, якусь напівпаску. Перейдемо до інших переваг Triton. Мікропереміщення, ручка, звісно, це, мабуть, найбільший плюс цієї комбінації споре, особливо у занурювальній основі. Ви маєте налаштування висоти не лише класично, це як просто натискаючи, але також мікропереміщення за допомогою цього коліщатка. І крім того, як це звично для Triton, є ще ручка, щоб ви могли керувати зверху, якщо встановите це у фрезерний стіл. Навіть така відносно невелика. Верхня фреза може перетворитися на стаціонарну нижню фрезу, якщо просто встановити її так на якусь плиту. Це кріплення залежить від вас. Ви можете або купити вже готову плиту, яка попередньо просвердлена саме для цього типу, або, звісно, зробити це самостійно. Я колись також використовував цю Makita знизу, і налаштування там, звісно, не настільки зручне і точне, як у Triton з тією ручкою.
Револьверний упор. У цього Triton є 4 різні висоти, і вони розташовані з кроком у 5 мм, і ви не можете їх ніяк змінити. У Makita є три положення тут під тасом, і ви можете їх налаштовувати. Чесно кажучи, я скористався цим налаштуванням лише один раз, і з того часу воно у мене завжди налаштоване однаково. Але я розумію, що, наприклад, при серійному виробництві це зручно, коли ви можете налаштувати точне співвідношення, щоб одне занурення було на певну глибину, а друге на точно визначену другу чи третю глибину. Це тут неможливо, але я думаю, що для більшості звичайних користувачів це зручніше. У вас є чотири різні положення, і ви знаєте, що це завжди точно на 5 мм рух вгору або вниз. Ще одна річ, яка у Triton тако краща, ніж у Makita, от то це виймання цанг, тому що вони підтримуються пружиною в порожнистому валу, да, і їх можна дуже легко вийняти. Вони фактично самі вискакують, тоді як у Makita, ті, хто її мають, підтвердять. Іноді є невелика проблема з вийманням цанг. У Makita є шістка, вісімка, а тут у вас є 6,35 мм, тобто чверть дюйма, і 8-мм цанга. До цієї чвертьдюймової, тому що я знаю, що багато з вас не люблять імперські одиниці. Компанія, яка сьогодні володіє брендом Triton, є британською, тому через uni-max вони також імпортують інструменти з хвостовиком чверть дюйма і часто за дійсно чудовою ціною. Тож я, до речі, придбав чвертьдюймову цангу і для своєї великої TR01, тому що можу зекономити на цих інструментах. Чи буде в майбутньому доступна 6-мм цанга, я не знаю, але повністю цього не виключаю. У будь-якому випадку, звісно, я тут у цю чвертьдюймову пробував 6-мм хвостовик. Здається, що її можна там затиснути, вона не хитається і не висувається, але коли ви її вмикаєте, то бачите, що вона трохи криво, тому я б точно не пробував або не працював з цим. А знаєте, що я виявив? Що туди підходить 6-мм цанга від Makita. Тож це абсолютно нормально. Її можна придбати як запасну частину, на мою думку, за кілька гривень. І ви можете використовувати в Triton фрези з хвостовиком діаметром 6 мм. Давайте ще подивимося в цей кейс, що тут є. Як я казав, запасна цанга на 8 мм, тут ще є шестигранний ключ для перестановки паралельного упору, тому що ви можете встановити його як так, так і навпаки, і закріпити його до чогось. Таким чином. А тут ще, звичайно, є ключ для затягування цанги. Ну, щоб не забути, там це адаптер саме для британських розеток. Вам це прийде з встановленим адаптером, тож не лякайтеся, потрібно його зняти. І під ним ховається європейська або, якщо хочете, чеська вилка. Отже, настав час для так званих недоліків, принаймні в порівнянні з тією Makita.
Я б сказав, що кріплення двигуна до окремих баз є трохи менш елегантним, тому що в той час, як у Makita, це швидкозатискна система за допомогою цього ексцентрика, коли ви просто відкриваєте і виймаєте, то у Triton це вирішено за допомогою гвинта, який входить у конічний отвір. Вставляєте базу і закручуєте. Отвір досить глибокий, тому потрібно багато закручувати, 4-5 обертів, і потрібно добре затягнути, щоб там дійсно не було жодного люфту. Фрезер прийшов у сухому стані, це означає, що він досить терся, тому що ці стовпчики були повністю сухі. Там, ймовірно, бронзові втулки, тому я припускаю, що з часом це притерлося і працювало б гладко, але все ж я трохи змастив тефлоновим мастилом. І тепер це працює набагато краще. Мені подобається, що тут є 3-метровий гумовий кабель, але оскільки я прискіпливий, то думаю, що шкода, що він йде саме на цю сторону, де знаходиться мікропереміщення. До нього можна дістатися, але все ж таки цей кабель трохи заважає. Мені, наприклад, зовсім не заважало би, якби він йшов на цю сторону. Принаймні, я б мав вимикач, спрямований до себе, але це неможливо, тому що основа пристосована для цієї фіксуючої кнопки. Але мені спало на думку, що тут знизу, подібно до кутової шліфувальної машини, є симетрично 4 гвинти, і якщо їх послабити, то, можливо, цю нижню частину можна було б повернути на 90 градусів. І тоді я б мав саме так, як мені зручно. Тільки, звичайно, будьте обережні з гарантією. Обидві ці фрези то мають регулювання обертів за допомогою коліщатка від одиниці до шістки. І ці значення трохи відрізняються. У Makita, якщо я не помиляюся, від 10 там, до 30 тисяч, тоді як тут приблизно від 11,5 до 31 тисячі. Тож діапазон той самий, тільки у Triton він зміщений приблизно на 1000 обертів вгору. Виробник зазначає, що в цю фрезу можна закріпити інструмент діаметром до 30 мм, і, звісно, мається на увазі не діаметр хвостовика, а робочий діаметр, що досить добре. Проблема в тому, що коли ви закріпите це так у двигуні, бо це найзручніше, а потім захочете вставити всередину, то вам не пощастить, тому що отвір тут має діаметр лише 25 мм. Отже, це не зовсім продумано, хоча, з іншого боку, як часто ви будете працювати з такою маленькою фрезою, з таким великим інструментом, тим не менш, не знаю, чому тут не може бути просто більшого отвору на діаметром хоча б 30 мм. Отже, перейдемо до найбільшої слабкості Triton. І, на мою думку, це ця обрізна основа. По-перше, вона взагалі не має відсмоктування. Ви заперечите, ну коли я лише знімаю фаски, то це мало матеріалу. Ну, ви маєте рацію. Тим не менш. У Makita це вирішено так, що у мене майже немає безладу. Тому я дуже ціную всмоктування. Шкода, що тут цього немає. Ну і друга річ – це Форма і розмір, тому що коли ви вставляєте туди мотор, то так, то я одноручний крайовий фрезер. Дійсно не уявляю. Я б сказав, що у Makita це однозначно зручніше в руці. Тому я вважаю це можливістю, як ще можна використати цей мотор, але я буду використовувати його переважно в занурювальній базі. Я думаю, що у вас вже є вся інформація, щоб ви могли кваліфіковано вирішити, чи обрати цей фрезер від Triton, чи ні. Я б підсумував це так. Якщо ви хочете використовувати переважно занурювальну базу або використовувати її в фрезерному столі, то Triton для цього безумовно підходить краще, ніж Makita. Але якщо ви хочете переважно використовувати фрезер для обробки країв, то визнайте, що це однозначно ергономічніше, зручніше в руці. Проте добре, що у Triton є ця друга база, і сподіваємося, що з часом пропозиція цих баз ще розшириться. Посилання на фрезер Triton ви знайдете, як завжди, в описі під відео. Дякую, що дивилися. Гарного вам дня і займайтеся чимось корисним.